Котики-муркотики, вітаю! І сьогодні разом із вами ми будемо дивитися на мої порожняночки, які я, мабуть, збирала протягом літа. Подивимося, що в мене закінчилося, і нарешті я зможу звільнити цю корзинку. Взагалі я обожнюю дивитися порожняночки, тому що так ти розумієш, наскільки людині сподобався точно той чи інший засіб, і можеш зрозуміти уже таку повноту вражень і побачити, що ж там реально в людей закінчується. Тож, поїхали. Яке поїхали? Чекайте, а традиційний ковть. Робимо із вами традиційний ковть за те, щоб у нас не так швидко все закінчувалося, тому що пінка вже випригує, дуже хочу, щоб я про неї розповіла. Але я хотіла сказати про те, що робимо із вами традиційний ковть, щоб у нас водночас все не закінчувалося. Тому що в мене завжди ось ця історія, коли в тебе одразу закінчується догляд для обличчя. У мене закінчується, наприклад, гельчик, одразу з цим якась сироваточка, кремчик там просто вже на денці залишається, і сонцезахист такий, типу, у мене вже також можна купити. Я ненавиджу такі моменти просто, але зазвичай вони зі мною і трапляються. То щоб у нас менше було таких моментів, щоб воно якось так все рівномірно, довго закінчувалося, а не такі гори одразу назбирувалися. Перша випригнула, отже, сама напросилася, і це в нас така пінка від бренду ISANA. Я як фанатка пінок для душу від бренду Bilou, я обожнюю пінки, хочу тестувати різні і тестувати не тільки Bilou, тому що 400 гривень платити за пінку я якось не зовсім готова. Тут щось коштувала вона 100 гривень, але це не зовсім пінка, тому що спочатку у вас виходить такий гель, який вже потім при контакті із водою у вас перетворюється на піну. Я люблю цей засіб, він приємно пахне, і я б ще раз би його повторила. І якщо пінка може, наприклад, не прям максимально так все відмивати, як іноді мені здається, то тут за рахунок того, що у вас спочатку гель, а вже потім це пінка, мені здається, що це там буде краще якось вимивати вашу шкіру, але це залежить від того, який ефект ви любите, який не любите, і мені подобається те, що вона не сушить шкіру. Я відчуваю таке певне зволоження, з задоволенням би цю пінку повторила і купила б ще раз би в Росмані. Якщо вже заговорили про пінки, в мене закінчилася така пінка від бренду Bilou, має неймовірний енергетичний аромат. Якщо ви пам'ятаєте, раніше була така жуйка із вишнею, здається, чи Дірол, ніби як якийсь енергетик, але він з вишнею, обожнюю просто. Я взагалі фанатка пінок, а тут такий запах, що ви там зранку прокидаєтесь, такі вбиті, розбиті. Якщо піти в душ із цією пінкою, там провести декілька хвилин, все, цей аромат, він настільки заряджає тебе на день, що я не можу. Тож, якщо ви побачите таку чорну серію, рекомендую, якщо вам не вистачає якоїсь такої енергії, дуже смачно, така вишенька. Так, ще раз хочу я цю пінку, дуже вона мені сподобалася, саме запах її. Продовжимо вже таку гелеву історію, ви будете бачити, що я достатньо так навіть купаюся в цьому житті. А наступне, що в мене закінчилося, це такий гель від бренду Moxa'm. Я їх обожнюю, навіть потім сюди в ці баночки щось можу переливати, щоб ще воно в мене закінчувалося, там закінчувалося і закінчувалося. Класний гель для душу, який трохи дає тобі такий ніби сяйво на твою шкіру, тому що він сам по собі з такими зірочками, з таким сяйвом всередині, типу шимер такий, і він переходить нейтрально на вашу шкіру, і коли ви, наприклад, покупалися, ви лягаєте спати, цей шимер, він взагалі не буде переходити. Такий шимеро перламутр, певно, який просто гарно виблискує на вашій шкірі. Якщо туди не вдивляться, ви його навіть не помітите. У мене було, мабуть, три різних запахи цього мухаму, і не знаю, який мені найбільше. Я навіть не пам'ятаю, який цей був, тому що це точно не жовтий, це я сюди щось переливала. Тут, може, був фіолетовий. Я обожнюю фіолетовий, люблю такий оранжевий трохи. І ще в мене якийсь був. А який в мене був? Коротше, я обожнюю ці гелі для душу. Вони мені подобаються тим, що вони і не важко змиваються, вони класно піняться, класно пахнуть, все супер. І ще одна пінка, але також від Bilou. Це мініатюра. Я купувала такий мініатюрний форматик, типу така косметичка, і там в тебе маленька пінка для душу, маленький спрей для волосся, маленький шампунь і маленький кондиціонер. Брати з собою в подорожі максимально зручно. Мені цієї малесенької пінки вистачило надовго. Я її брала не в одну з собою подорож, і вона мене неодноразово рятувала. Я, знову ж таки, перелюбила ось ці всі гелі для душу, а тут маленький такий travel формат, та все ж він закінчився, звісно, що набагато швидше, ніж в мене закінчувався повнорозмір. Тож тут треба дивитися на те, чи треба вам це брати в подорож, чи ні. Для мене для подорожі це було просто супер. І запах тут такий карамельний макарун, трохи засолодкий, я б, мабуть, би обирала якісь би фруктові аромати. От єдине, що запах, він дійсно такий солодкий, це більше на зиму, бо мені влітку ним користуватися так іноді було, типу, фу, хочеться чогось такого свіжого, а тут на тебе вся така солодкість цього макарунчику. І що? Макарунчику, макарончика. Беру вже так рандомно, і перше це такий Eveline, гель для вашої шкіри, уже той, що буде вам зволожувати. В мене це був із кавунчиком, але тут написано, що він і для тіла, і для обличчя, але це коштувало 100 гривень. 400 мл за 100 гривень на обличчя я наносити не буду. Ну вже перепрошуйте, ні. Тому що це будуть висипи, це будуть прищі. Я не для того доглядаю за своєю шкірою, щоб потім такі штуки, вони мені псували моє обличчя. Ні, для тіла класний був гель, він такий приємний, швидко всотується, але вже під кінець я його ніяк не могла закінчити, чи то він вже якось так почав себе якось дивно поводити, він ніби не хотів в мене до кінця вбиратися, тож доводилося або чекати, або іноді навіть хотілося змити після себе це все. Ось такої біді, щоб один раз в житті ознайомитися, мені досить, більше вже купувати такий я точно не буду, можливо, з якимось іншим запахом, можливо, вже буду обирати щось інше. Та мені подобалося ним маститися після засмаги, коли сонечко тебе так поцілувало і тобі хочеться зволожитися, але, можливо, не занадто, то такі гелі рятували, і в мене був такий із алоє. Ним після того, як я відчувала, що ніби трохи там підзгоріла на тому сонечку, приємно було маститися і відчувати, що так ніби те алоє тобі так допомагає і заспокоює твою шкіру. Таке непогане, але ще раз би точно не взяла. Наступне це шампунь від бренду TIGI, така червона серія, вона мені сподобалася, вистачає надовго, це бадя 750 мл. Мені, мамі вистачило просто майже на рік.
Може, через те, що ми ще паралельно користувалися іншими шампунями, та все одно в мене приємні від нього враження, гарно промивав волосся, при цьому не робив ось той, знаєте, такий кінський хвіст, не сушив, все було добре. Іноді мені навіть здавалося, що він як підзволожує моє волосся, щось такого. Я бачила більше такого блиску, більш гладке, таке гарненьке волосся було. Тож я б з радістю повторила, але зараз я взяла спробувати іншу серію такого бірюзового кольору, і поки що вона мені також, мабуть, подобається. Єдине, що бірюзова, вона мені ніби трохи така желейна, от якась в неї дивна текстура, а тут просто як звичайний у вас шампунь, який гарно піниться, якого потрібно небагато, в якого приємний аромат. Тож, як на мене, tigi хороший шампунь саме для вашого волосся. Те, що я взагалі ніяк не могла закінчити, це такий тонер з молочною кислотою. Замовляла його ще давно на iHerb. Якось в мене з ним не склалося, тому що він такий молочкоподібний, а я зрозуміла, що мені не подобаються молочкоподібні текстури, які я потім наношу на своє обличчя. Також у контакті з моїм обличчям він трохи реагував. Я розумію, що в мене на нього якась була реакція, типу такої алергії, тож для мене ні, ще раз ні. Потім я вже коли зрозуміла, що з обличчям в них дисконект якийсь, я почала його використовувати на тіло, і мені сподобалося, що шкіра, вона така ніби одразу його поглинала, і потім я бачила якісь зміни, що не потрібно було, знаєте, додатково кремчиком мазати. Тому якщо у вас якісь такі проблеми і на шкірі щось не працює, можна мастити це все діло на ноги. Але знову ж, я б для своєї чутливої шкіри цей тонер би абсолютно б не повторила, це точно не для мене. Ще один тонер, який я не думаю, що я повторю, це iUNIK із олією чайного дерева. Щось мені не так із цим тонером, не знаю. Я від нього взагалі просто нічого не бачу. Він мені не заспокоює, він мені не зволожує, в мене шкіра від нього не сяє. Тобто я ним що мазала, що не мазала. Якась в мене з ним така історія була. Чесно, тут все. Я більше його не хочу. От якщо я пам'ятаю, що від Pyunkang Yul я брала той синій, і я настільки хочу його постійно повторювати, він мені подобався, він живив мою шкіру, він зволожував мою шкіру, він працював, я бачила якийсь результат, то тут що був, що не було. У мене таке відчуття, що аби я його б не користувалася б ним, би не використовувала, просто нічого б не змінювалося. Ні, більше не хочу я його повторювати. Закінчилася в мене моя стандартна міцелярна вода, ось ця від Garnier. В мене ще така стоїть велика бодя, маленька, і вже все. Нарешті в мене ці Garnier закінчуються, і вже з того моменту я зможу купувати, як я хотіла, спробувати нарешті взяти біодерму і взагалі пробувати якісь інші міцелярні води. Міцелярною водою я змиваю тільки макіяж з очей, можу змивати з вуст, якщо він якийсь там в мене складненький, і іноді це можуть бути брови. Все обличчя, я на обличчя не використовую міцелярну олію, міцелярну воду. Для цього в мене є гідрофільна олія, тому що міцелярна вода Ті, які я пробувала, вони мені завжди сушать шкіру, і навіть коли мені потрібно було обрати, що я з собою візьму, тільки міцелярку або міцелярку і гідрофільну олію, я подумала, що я не хочу тягнути з собою ту гідрофілку, якось ці валізи, мені важко. Тому я подумала, що буду вмиватися тільки міцелярною водою і нею стирати макіяж типу тонального крему. У мене така жахлива шкіра за декілька днів стала, я вам не можу передати. Вона в мене так висушилася, вона в мене боліла, вона в мене щипала, тому як міцелярка для саме оченят, змити туш, змити тіні, супер. Там, якщо не стійка якась помада, якщо це там не Maybelline, ось та з білою кришечкою, така суперматова, суперстей, то все добре, воно працює. Але для того, щоб змивати щось з обличчя, ні, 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 ні. Тому вже закінчую ці гарнієри, які в мене давно стоять, і потім вже переходжу на якусь іншу міцелярну олію. Наступне — це в мене такий спрей для волосся від бренду Olin, і тут я хочу просто вам нагадати про те, що Olin – це російська фірма. Я бачу, що в деяких перукарнях він знову почав з'являтися, стенд із Оліном, його починають радити, ото, знаєте, так впарювати. У вас від цього спрею там волосся буде класне. Запам'ятовуємо, це російський бренд. Ні, ні, ні і ще раз ні. Те, що ви точно не очікували тут побачити, це lamel і їхній кольоровий лайнер. В мене це у такому фіолетово-бусковому відтіночку. Чому я його сюди вкинула? Тому що він в мене просто не малює. Він в мене помалював 2 дні, це був класний стійкий лайнер, яким можна було робити суперські стрілки, легенькі, маленькі, великі, тоненькі, жирненькі, які ви тільки хотіли. Ця паскуда в мене помалювала день-два і все. І потім, скільки б я її так не трусила, скільки б вона в мене так би не стояла, що б я з нею не робила, нічого. Ось так кінчик може якусь тобі капельку дати, і потім він абсолютно сухий. Тому я це викидаю, абсолютно вам не раджу ці The Myth of Utopia лайнери, тому що той блакитний в мене ще трохи він працює. З ним також з'явилися якісь проблеми, але принаймні якийсь колір він мені дає. Тут просто він постійно сухий, я не розумію, що з цими лайнерами вийшло не так, хоча задумка класна, вони гарні, вони реально класно працювали, поки він мене малював один день. Там такі в мене стрілки виходили, типу я не один раз малювала, все було супер. Потім, тому, ну. Так, з декоративної косметики в мене ще закінчилася туш Maybelline Lash Sensational в брунатному бургунді відтіночок. Яка це чудова туш! Мені здається, що це найкраща туш в моєму житті. Вона не осипалася, вона не тріскалася, вона нікуди в мене не опадала, вона не зліплювала. Вона давала мені саме ті вії мрії, які мені подобаються, ще й коричневий колір. Бо якось я вже, знаєте, від чорної туші щось вони мені не подобаються. Я себе вже з чорними тушами особливо не сприймаю. Я б її з радістю повторювала, постійно купувала б, але єдиний нюанс – це те, що Maybelline у нас досі тестується на тваринках. Я подивилася, що вони це більш за все роблять через те, щоб продаватися в Китаї, бо в Китаї норма, якщо ти хочеш продаватися в Китаї, Ти маєш тестуватися на тваринках, типу третя компанія робить так, що Maybelline ці тести проводить, але для мене це не зовсім ок, тому я якось зрозуміла, що я не хочу для себе купувати Maybelline. Я абсолютно не кенселю людей, які це будуть купувати, продовжувати, ну це абсолютно я спокійно до цього ставлюся. Просто на цей момент я розумію, що я не хочу купувати ту косметику, яка ось це проводить такі тести. Знову ж, я кажу це все чесно, про те, що я думаю, чи хочу я купувати, чи ні. Наскільки для мене це норма, що це робить компанія через третю країну, типу, що це, мабуть, ж не вони напряму хочуть це робити, а їх змушують. Тоді в мене запитання до Китаю, що там не так, у вас ж там, типу, технології такі, і що ви не можете зробити, щоб у вас усе нормально тестувалося не на тваринах. От вже не знаю, що. Наступне, це в мене закінчився Batiste, сухий шампунь. Мені подобаються Батісти, в мене є ще один від Batiste і ще один був. Непогані сухі шампуні, використовую тільки в тому випадку, коли в мене брудне волосся і мені потрібно його зробити злегка свіжішим. Я розумію, що якщо зараз будуть якісь блекаути, вимкнення світла, знову в мене цей сухий шампунь, він просто піде в хід, бо зараз я не так часто користуюся, але може бути таке, що знову сухі шампуні стануть такими популярними, дуже і дуже популярними. Що я можу про нього сказати? Нормально, приємно пахне, і з ним моє брудне волосся стає чистішим, з'являється такий об'ємчик, якщо гарненько помасажувати. І те, що мені подобається, це те, що після цього сухого шампуню у мене не свербить голова. Бо в мене є сухий шампунь від бренду Balea, і там якась історія в мене почалася із ним, бо іноді в мене починає голова настільки свербіти, що я хочу ось так, знаєте, аж просто сидіти і розчухувати. На щастя, з Батістом поки що таких проблем в мене не було. Багато цього разу в мене догляду закінчилося. Така сироватка від бренду Skin 1004. Це в мене був, здається, повнорозмір. Тут 50 мл. Сироватка, яка має заспокоювати вашу шкіру, там працювати на заспокоєння. Непогана, але це моя друга чи третя баночка, мабуть, третя, і більше я повторювати не хочу. Я вже ними награлася, вона просто там заспокоює, коли я розумію, що в мене буде якась реакція, можливо, на щось новеньке, я нею покористувалася, все, шкіра така в норму прийшла. І взагалі, як людина, в якої постійно якісь почервоніння, постійно щось не те, мені подобалося те, що вона така ніби хоп, і щось зробила. Але я б хотіла, щоб ще ця сироватка додатково давала якесь зволоження, тобто було щоб іще щось плюс, бо нібито за ту ціну, яку вони за нею хочуть, я така, я б хотіла б щось би інше вже б нарешті спробувати, тож для мене це така сироватка. Один раз познайомився, побачив якийсь результат, але більше повторювати я вже не хочу її. Знову в нас буде волосся, побачила я в Шикі Блиск такий, здається, пробник був зі знижкою від бренду Lador, клей для ваших кінчиків Keratin Power Glue. Я думала, що це буде якась фігня, але ні, насправді тут 15 грамів.
Мені вистачило її надовго, не на один, не на два, не на три рази, можливо, на місяці два мені вистачило такого маленького тюбику. Я наносила просто на кінчики, і вони реально в мене ніби зглажувалися. Але знову ж ця штука працює на такий зовнішній ефект, щоб просто було видно, що ви типу щось зробили. Але це ніяк не буде напитувати ваше волосся і ніяк уже його не змінить. Просто таке зробити там ремонтик такий маленький, не капітальний, такий трошечки зробити вигляд, що у вас волосся типу суперське. Чи буду я ще купувати? Думаю, що ні. Пробник непоганий, та все ж я краще візьму щось інше. Ну, звісно, не те, що там допоможе мені волосся зцілити, бо я розумію, що таких штук немає, і просто все те, що продається для волосся, воно працює саме на такий зовнішній ефект. Раз спробувала, тепер хочеться спробувати ще щось інше, тому що стільки всього для волосся просто існує, що я не можу якось зациклюватися на чомусь одному. Але непогано. Якщо ви так дивилися в магазині купувати чи не купувати, можна взяти, спробувати. Мені особисто допомогло, мені сподобався стан волосся, саме стан моїх кінчиків із цією такою сироваточкою. Дійсно, наче там все таке зразу зализалося, і волосся таке, ми найкраще, ніби після салону. Ну, звісно, що це такий разовий ефект, та все одно. У мене ще одна така сироваточка, але це вже 30 було мілілітрів. Не пам'ятаю, яка із них була перша, а тут 55 мілілітрів. Це таке скло, типу скла чи скло. Не хочу я розбивати, перевіряти, чи це скло, чи не скло, але типу скла. А тут уже такий пластик. У мене спочатку, мабуть, була ця, потім ця, потім частину цієї я доливала до цієї. Більше повторювати не хочу, але було непогано. Дезодорант, я не знаю, звідки він в мене з'явився, чи це хтось дарував, чи де він був, тому що сама я такі дезодоранти собі не купую. Псикалки, оце все, що потрібно розпилювати, ні, це не до мене, не для мене. Дякую, я від цього задихаюся, мені не подобається, мені потрібно це робити на балконі. А ви знаєте, коли холодно, на балкон вранці виходити не хочеться, плюс такі дезодоранти, вони погано тримають в мене піт, я потім смердю, мені щось не подобається. Не для мене. Звідки він в мене взявся, не знаю, але я вже його змогла добити і зрозуміти, що все, що в такому спрейчику, з декоративної косметики в мене закінчився такий консилер від бренду Lovely у першому відтінку. Одразу вам нагадую про те, що цей перший відтінок, він темненький. Спочатку він такий ніби не темний, але потім він дуже добре окислюється на вашій шкірі. От ми зараз з вами подивимося, що спочатку, тут вже маленькі залишки, я навіть аплікатор вийняла, спочатку він такий ніби біленький, а потім він хоп і одразу стає якимось жовтим, тобто світлішого відтінку у вас уже не буде. І можна побачити певну різницю, який цей світліший і цей вже хоп, і такий жовтіший. Незважаючи на цей колір, для мене це офігезний консилер, я б з радістю ще б тисячу разів його повторила, має назву він Liquid Camouflage.
Як добре він усе перекриває, і навіть коли я його використовувала як консилер, я його спочатку наносила, вже потім клала тональний крем на шкіру, і це виглядало ніби ще краще, ніби така кольорокорекція моїх синців. Добре якось спрацювалося, і плюс майже все літо я його використовувала як тональний крем. Мені потрібно було його небагато, тому що він пігментований, він легко розноситься, він так гарно лягав на шкіру, і навіть, знаєте, в плюс 45, коли було, я з ним була спокійна, що в мене нічого не потече, що в мене макіяж залишиться, і що в мене шкіра буде виглядати так, як я тільки зробила макіяж. Це настільки чарівна і магічна штука для мене, настільки пігментована, настільки насичена і настільки вона спрацювалася з моєю шкірою і як тональний крем, і як консилер, що навіть через те, що я там часто наносила його як тональний крем, мені його вистачило реально надовго, та все ж я б ще раз би його купила, повторила б і використовувала. Реально класна штука, пігментована. Ой, єдине, що це відтіночки. Якщо ви прям білосніжки і ви хочете чогось світлого, на жаль, цей консилер буде не для вас. Сироватка, яка мені сподобалася, це ніацинамід від бренду Bioma. Я брала в такій мініатюрі, ну, не зовсім це мініатюра, там 15 мл, але з радістю б її повторила в 30 мл. Оце, мабуть, та сироватка, яку я б хотіла собі знову взяти найближчим часом. Я знаю, що ніацинамід – це класний компонент для моєї шкіри, працює з висипами, тон стає рівнішим, все так якось гладенько, комедончики зникають. Тобто я настільки радію, коли я бачу, що на моїй шкірі працює ніацинамід, і це був максимально комфортний ніацинамід, тому що в мене зараз ніацинамід плюс цинк від The Ordinary, то жах. Від Balea в мене був ніацинамід, то також жах, він скочується, він якось себе погано поводить, на нього нічого не хоче лягати. Коли я наношу тональний крем, то вже просто якась катастрофа. І найгірше це те, що я майже не бачу результату. З біомою в мене якось одразу, хоч він і маленький, мені цього вистачило, мабуть, на 1,5-2 місяці, одразу склався якийсь меч, одразу пішли якісь зміни, і тому я така, все, повнорозмір, тримайся, я по тебе буду йти. Настільки він був комфортний, не пік, нічого, не скочувався, класно себе поводив під тональними кремчиками, все було ідеально. Тому обожнюю цю штуку і з радістю ще раз повторю. Знаєте, що я сюди засунула? Ще один лайнер від Lamel, але вже того синього кольору, і я просто пригадала, що останній раз, коли я намагалася намалювати стрілки, одна в мене намалювалася добре, гарно, інша була суха. Я так трясла, я не могла, воно мені взагалі вже нічого не давало, ніякої рідини, і я така, все, просто кидайся туди, я навіть не хочу далі якось намагатися розмалювати, щось робити. І тут уже все, насиченість, кудись пропав цей колір. На початку я такі класні стрілки ним малювала. Я реально ним користувалася довгенько. Щодня я робила якісь стрілки, щодня все було добре. Потім він щось трохи почав мене якось вибрикуватися, не хотів нормально малювати, а це все точно я згадала уже колір, не такий насичений, ледь-ледь, ніби якась акварелька, ніби якась водичка. До побачення.
Скільки я чекала, щоб в мене закінчився цей консилер від бренду Color Intense, BB їхній консилер, який я купувала в Аврорі за 50 гривень. І я вам хочу сказати, що це навіть непоганий консилер за 50 гривень. Я ним доволі спокійно користувалася, не бачила від нього ніяких прищиків. Звісно, як тоналку на все обличчя не наносила, але там, де потрібно було замаскувати синці, непоганий. Не знаю, з чого вони їх там роблять, чому це так дешево коштує. Може, потрібно подумати, що там такого на тому виробництві, що консилер коштує 50 гривень. Та те, що я бачила, принаймні за дією, непогано перекриває, хороший щоденний консилер, і я думаю, що аби на нього хоча б був би там цінник 150 гривень, 200 гривень, я б вже б не так би боялася його використовувати. Але коли ти бачиш оці 50 гривень, ти думаєш, а я зараз псую свою шкіру, чи все-таки ні? Це типу нормально чи ненормально? От в мене лише боязнь через цю ціну. Бо я думаю, що може там щось ну прям геть погане. А так то непоганий був консилер, але більше повторювати я його не хочу, тому що він у мене стільки закінчувався, він стільки не міг закінчитися, що просто дякую. У мене ще там 100-550 мільйонів тих консилерів, які потрібно закінчити, які потрібно нарешті домазюкати, і точно цей повторюватися не буде. Так, наступне, що закінчилося, це мій улюблений дезодорант, цей Secret із конвалією, з правильною білою штучкою, бо коли у вас тут синеньке, то він у вас буде таким, типу, камінчиком, чи як це правильно сказати, а цей дезодорант, він в мене кремоподібний. Я його обожнюю, я з ним вже багато років, мабуть, ще зі школи. Років мінімум 5 я ним користуюсь. Не саме цим одним, а взагалі постійно його повторюю. І я настільки до нього звикла і не можу якось надати перевагу якомусь іншому дезодорантику. З цим в мене така любов, він в мене стабільно має бути, і я знаю, що з ним завжди все буде там суперське. Скільки б я не тестувала інших, що б я не робила, я завжди повертаюся саме до цього. Закінчилася в мене пінка для вмивання від heimish. Нарешті вона закінчилася. Я її люблю, я досі її люблю, обожнюю, класна, м'яка, легко піниться, потрібно реально невелику кількість, з нею легко працювати. Та оскільки мені знову зараз сподобалася Beauty of Joseon, яку я вам показувала в останній розпаковці, то ця якось відійшла позаду, та ще й це четверта чи третя пляшка, і я така, все, я вже не можу її якось, все, вона мені вже набридла, я хочу щось спробувати новеньке, але з радістю б через там якийсь час до неї повернулася. Хочеться постійно тестувати щось нове, відкривати для себе нові вмивачки, та ця така, типу, я тут, я класна вмивачка, якщо що, повертайся до мене. Багато підписниць мені писали, що за моєю порадою, вони купували цю вмивачку і залишалися просто максимально задоволеними, що нарешті вони знайшли те, що вони шукали, і що це класна вмивачка. І я така, вау, за моїми порадами хтось щось купує, це супер. Так, також із догляду закінчилася гідрофільна олія від бренду Etude House.
Може бути таке, що вона мені давала трохи комедонів. От може бути таке, я зараз аналізую свій стан шкіри, поки я нею користувалася, але мені її вистачило надовго, що здається, 9 місяців я нею користувалася, вона ніяк не закінчувалася. Мені подобалася її консистенція, тому що вона і не сильно така прям як олія-олія, знаєте, яку ви ллєте на вашу сковорідку, але і не така рідка, як в мене зараз, наприклад, від Round Lab. Там реально водичка, мене це напрягає, коли я намагаюся витиснути. Вона ось так розбризкується в мене вже на половині кофточок, моїх футболочок, уже якісь плями від тієї гідрофільної олії. Тут все було спокійно, механізм суперськи працював, класно змивала, макіяж взагалі будь-якої складності, все, що там не було. Ці чорні оці каяли від lamel, вона також все з легкістю впораюся. Та щось мені здається, що може бути таке, що трохи комедони вона мені привела. Хоча я там ніацинамідом це все, знаєте, так, це плюс ніацинамід, комедончики такі до побачення. Тож, може б ще раз би повторила, а може б і ні. Такі в мене запитання до неї. Та за свою ціну я щось її купувала там за 550 гривень. Супер. І останні три пляшечки в цій корзині. І нарешті я зможу це все викинути і звільнити місце для нових порожняночок. Це такий крем від бренду iUNIK із центелою. До цього ми постійно з хлопцем купували такий блакитно-синенький, який більше зволожує. А тут прям реально була така консистенція гелю, такий якийсь, знаєте, гель алоє. Крем, який заспокоював, але мені від нього було недостатньо зволоження. Якщо, наприклад, якісь літні дні, коли ти не хочеш там багато чогось наносити, то ну таке ще, плюс-мінус. Але коли хотілося якось після гідрофільної олії, після того, як ти там вмився, наніс якусь таку сироватку, яка буде працювати, підсушувати твою шкіру, хотілося нанести крем, її було замало. І якось, ну, геть не мій крем, серйозно. Якогось прям заспокоєння я від неї не бачила. Я б більше б цей би крем не повторила. Просто взяла там, спробувала, ну ок, консистенція така на літо непогана, і все. Просто все. Його іноді було замало. Закінчився в мене такий крем-пілінг із мигдалевою кислотою від бренду Pharmaceris. Я взагалі не роблю ніякі пілінги, скраби для свого обличчя. Раз на тиждень використовую цей крем. Раніше в мене була з ним інша схема, коли я зверталася до косметологині, і вона мені писала схему догляду, і в мене тоді шкіра така хоп, все, суперська стала. І, на щастя, уже рік, рівно рік, як я не бачу цієї сухості, не бачу таких жорстких проблем зі шкірою. Звісно, бувають якісь висипання, бувають комедони, але я вже знаю, як з ними працювати, тому, будь ласка, всі, хто думають, як там лікувати свою шкіру, що її наносити, будь ласка, звертайтеся до професіоналів, щоб вони вам спочатку допомогли, а вже потім ви самостійно будете розуміти, що для вашої шкіри ок, що для вашої шкіри не ок. Оце підбирати методом рекомендацій того всього, що вам люди радять, особливо якісь блогери, яким за це можуть мані-мані платити.
Те, що це допомогло мені, це не означає, що це допоможе вам, але, можливо, ви хотіли це купити і почути якийсь відгук, то він, от, будь ласка, від мене. Раз на тиждень використовую, і мені це заміняє ось ці всі пілінги і щось таке механічне, що може травмувати мою шкіру. Я вже давно відійшла від пілінгів, скрабів, від цього всього такого новомодного, що для мене цього кремчику цілком вистачає, саме там для моєї чутливої шкіри 5%. Я бачу від нього результат, він на мені працює, і я задоволена. І в мене ще один такий стоїть і чекає, поки я його відкрию. Останнє на сьогодні це сироватка, яку я з радістю буду повторювати. Це друга чи третя пляшечка, я вже плутаюся в тому, друга, третя, п'ята, десята. Це Purito, така сироватка з центелою, і плюс тут ще є ніацинамід. Коли мені не хочеться використовувати взагалі ніякі сироватки, коли я не розумію, що я хочу від тієї шкіри, я хочу просто від неї відчепитися, я беру цю сироватку, бо вона мені і підзволожує, і підзаспокоює, і знаю, я в такому абсолютному комфорті, і влітку мені її вистачало чисто, так знаєте, на зволоження, навіть більше нічим не закривати. Ніби вона там щось і робить з моєю шкірою, а ніби ні, але завжди на ранок, після того, як я її наношу, у мене така, знаєте, м'якенька, класна шкіра, мені приємно до неї доторкатися, я так дивлюся на неї, вона така, ну просто хочеться ось так взяти і розцілувати свою шкіру. На жаль, можу розціловувати тільки зеркало, тому з радістю я б ще раз би повторила цю сироватку. Все, нарешті у нас із вами закінчилися порожняночки, настав час знову збирати цю корзинку із юска, та все нарешті я зможу викинути. Вам дякую за те, що ви сьогодні були зі мною. Ви знаєте, що я вас усіх люблю. Фу, цілую, обіймаю. Можете в коментарях написати, що за останній час ви такого закінчили, що вам прям максимально сподобалося, що таке, що ви хочете мені аж порадити. Можливо, це щось було з декоративної косметики, можливо, це щось було з доглядової косметики, можливо, якась класна масочка для волосся чи щось таке. Будь ласка, пишіть у коментарях. З радістю це все діло почитаю, можливо, свій такий список бажанок поповню, тому що в нас скоро із вами буде чорна п'ятниця, і там неможливо щось не купити і потім не показати вам. Ще раз вам дякую за те, що ви були зі мною. Ви знаєте, що ми не забуваємо донатити на нашу армію для того, щоб наближати нашу перемогу, для того, щоб мати змогу взагалі ось так сидіти, дивитися відео про косметику, знімати відео про косметику. Не забувайте підтримувати наших захисників, тому що ніхто, крім нас із вами, не зможе, на жаль, наблизити нашу перемогу, як би нам не хотілося, щоб це все ось так якось відбулося за покликом чарівної палички. До зустрічі у наступному відео.